Знаєш, як працює посилання на сайті? Зараз покажу. Все простіше, ніж здається. У HTML за посилання відповідає тег A. Він робить текст або елемент клікабельним. Href – це адреса, куди веде посилання. Посилання бувають абсолютні та відносні. Абсолютне – це повна адреса з HTTPS. Такі ведуть на зовнішні сайти. А це відносне посилання. Воно веде на файл всередині твого проекту. Якщо index.html і about.html лежать поруч, браузер просто шукає цей файл у тій самій папці. Можна додати кілька атрибутів. Download запропонує зберегти файл. Rel захищає твій сайт. Target Blank відкриває в новій вкладці. Тепер ти знаєш, як працювати з посиланням в HTML. Підписуйся, щоб не пропустити наступне відео. Будемо додавати зображення. Залишай коментар, якщо тобі цікавий такий контент. Це мене дуже змотивує.